Мали зовсім інші цінності, саме ці цінності, які так панічно їх лякають, що вони обгородили сьогодні Львів, залишивши оцю п'ять землі, аби ми могли свій мирний протест їм заявити і сказати, що ми ніколи не приймемо їх, що це для нас ніколи не було і не буде перемогою. Тому що ми люди, які живемо поняттям правди. І не треба творити примітивні, тупі, нікчемні міфи про Другу світову війну, бо вона ніколи не була і не буде для нас вітчизняною. Тому що для нас ніколи не була вітчизною Українська Радянська Соціалістична Республіка. Тому що це була квазідержава, яка нищила українців, нищила її економіку, нищила її політичне структурування, нищила її церкву, нищила мову і культуру. Ми дякуємо за те Господові, що ми витримали і вижили, і народили вільних людей. І я щаслива, що мої батьки – це ровесники тих, які під червоними шматами ішли начебто у бій.
О, червоні шмати. Ну, а я вам кажу. Шмати. Бачите? Шмати є. А, боже. Это наш свет луной.
Прийди і витри ноги об червону шмату.
Так, так, так. Давайте, ми там все добре робимо.
Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Визнання! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання!
Комуняку!
На гіляку!
Комуняку!
На гіляку! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
На землі лежать прапори, які сьогодні кажуть, що вони так звані прапори перемоги. Під цими прапорами червоними загинув кожний шостий житель України. Загинув під Цими червоними прапорами. Дві тисячі чотириста шістдесят чотири особи розстріляли під цими червоними прапорами у трьох львівських тюрмах у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Один мільйон українців депортовано за часів радянської влади у віддалені райони Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Під цими червоними прапорами півтора мільйона українців репресовано у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Два з половиною мільйони військових, півтора мільйона цивільних втратила Україна під цими червоними прапорами. двісті тридцять гулагів налічувалося в Союзі Радянських Соціалістичних Республік. Більшість в'язнів українців. п'ятсот тисяч осіб було репресовано в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят четвертому роках в Західній Україні. З них двісті тридцять розстріляно. десять мільйонів українців під цими прапорами знищено більшовицьким режимом.
Ну, вже ви знаєте, скільки наших бойових мамців боролися за Україну і гинули, топтали їх чобітьми кати. В гулагах, по лісах, скільки вони боронили наших хлопців, наша дорога мама. Матусю мила, рідна нене, в житті ти в кожного одна, високе, горде і священне твоє матусенько ім'я. Від неба в тебе дар любити, від сонця зігрівать теплом, а від землі уміння жити, від Бога воювати із злом. Ти, як ніхто, вмієш любити, задля дітей усе знести, від бід собою всіх закрити, від зла усіх оберегти. Твоя любов не щось буденне, вона як джерело, жива, нехай буде благословенне твоє матусенько ім'я, слава нашій матері, слава Україні!
Героям слава!
Дорогенькі друзі, під покров Діви Марії стаймо, браття, друзі, просим її допомоги, щоб ми стали дужі, щоб народ наш згуртувався навколо ідеї незалежної міцної держави своєї. Благодатна Маріє, країни покрово, рятуй нас від перевертнів, нашу віру, мову, дітей палких патріотів, що довгі століття за неї мучились, боролись проти злого лихоліття. Мучились, терпіли, але каяття не знали, у боях за віру, мову навіки упали. Щезнуть по всій Україні підлі яничари, їхнє рабське плазування вже більше не стане. Весь народ нас буде жити, як одна родина, рідна мова запанує, зміцніє Україна. Тож приблизи день цей світлий, пречиста Маріє, хай твоє благословення усіх нас зогріє. Слава Ісусу Христу! Слава! Слава нашій дорогенькій матері! Слава! Слава Україні!
Героям слава! Слава нашим ветеранам, ветеранам УПА! Слава! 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 Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Боротьба наша починається, вона триває. Сьогодні є безпрецедентний день. Оце дев'яте травня дві тисячі десятого року, коли місто Львів є закрите. Ніякі турнікети, ніякі міліцейські кордони не заборонять провадити нашу позицію. І хай цей день буде днем кінця цього режиму. Обов'язково цей день пройде. Слава Україні! Дякую вам всім!